Доброго холодного осіннього дня.
А зранку казала, наче весна.
Вівторка. Так, зранку було сонечко і була наче весна. І враз похолодало. Ми вийшли на город. І ото за нами бігає такий прицепчик невеличкий. Трьохмасний. Няв і няв і няв. А ми вийшли, досадили ще п'ятилітрове відеречко часнику, як і говорили вам, хто нас дивиться. Думали їхати на кукурузу, але ж не вийшло. <clears throat> До обід було світло, тому трошки і хліба напекли, і прання доця устроїла. І вийшли, досадили часничок і вирішили вирвати оце її сухоцвіти.
Ого, ого, я дуже гарно.
І воно ото вибігло і слідом нявкає. Ну куди ти пішла, нутелочка? Сьогодні вранці в хату упустили, тільки хто перший виходить, і вони вже під хатою. Що вони робили із бусінь? Боже, і по диванах, і по кріслах. Хто й на вікно, і...
Ну нічого не обірвали.
Ні-ні, шкоди не наробили, але ж хто затіяв? Буся.
Ти гиди.
Буся радий, що їх упустили, і він до їх чіпляється, аби йому жирувати, аби йому погулять з ними.
Диви, який кущик, і одну ту випустив був.
Тому вже вириваємо ці сухоцвіти, бо і на ніч у нас стоїть мінус два, і на цю ніч, і на послідуючу ніч щось там обіцяють.
А ні, обрізала, все біла. А овечка.
Ну, а подивіться, ось доця вирвала. <clears throat> Черв'ячок, доцян, покажи.
Ось.
Максик.
Ще земля, значить, не промерзне.
Ні, ні, ні.
Не буде ще такого морозу, щоб земля промерзла.
Нутелочка, куди ти пішла? Ну, вертайся назад. Іди сюди. Ну, нявкай, як дурна. Що ти там забула?
О, щас і там вирвемо.
Зараз у хату підемо, бо всім холодно, не тільки тобі. Ось так.
Та ні, вже потепліло.
Попримерзали квіточки. Ну, а вітер холодний. Сиро так. Гарно дивитися, хтось працює, а ти, Надько, стій.
Ой, уже й тепло.
Чоловіку кажу, візьми тракторець, прицепи прицепа, ми разом викидаємо, вирвемо цей бур'ян. У прицепу кидаємо і одвезеш туди, де ось тут у нас недалеко смітник, можна туди звозити. Я лучше наряднину й однесу на плечах. Ну, який ти, кажу, є всі шістдесят вісім год.
Завжди кажу, кажу йому, що в таких роках уже нам треба берегти себе. Хто зна тільки як берегти, щоб не було нашим дітям клопоту з нами. Хто ж за нами доглядатиме? Хочеться вже ж самим дожити до тієї, що з косою ходить. Щоб не, ні болячок, ні каліцтва ніякого не було. А він, я, на, я лучше в ряднину й однесу, чим мені заводить тракторця, да це їхати туди, да там трактори колії накатали. А на мою думку, хай воно лучше лежить отак до весни, навесні воно сухе підпалим згорить і, і до свідос. Такі, бачите, небо яке. У людей теж ще одні кукурузи стоять. Сусіди в нас господарі, дрібні орендатори, бачите, і там виорав сусід, і цей сусід. Он оре ще за кукурузою не видно теж город. А я не стараюсь на зиму орати.
І ви бачите, які глижки? Подивіться, скільки там ще робити.
Подвійна робота. Так тут і задісковано в їх. І он які аж блищить.
Два рази на диско.
Два рази задісковано, каже чоловік, і оце вже ориться. Ну, це, це господарі сіють зерно для продажу, стараються. А для себе ми навесні виоремо, доці під квіточки нашого його орать на зиму. Тут картопельку якусь посадимо. Ну, весна покаже.
Доця, в мене ось осталося.
Лопати нема на городі? Нема. Нема, я забрала в двір, же жоржини копали.
Нема, у дворі, бо у дворі.
Ось такі люди добрі в нас справи. Оце в нас о тринадцятій годині світло виключилось і до
вісімнадцять тридцять.
вісімнадцятої тридцяти не буде світла. Ну, треба, значить, треба. Аби не летіло і не тарабанчало, і, і будинки стояли цілі.
А ну оце вирветься.
А ну, що ти, доць?
О, а що це? А з якої це?
Одросток диви пішов, ага.
Це я тут не знаю, яка була, червона якась була. Не знаю.
Хай зимує, вона перезимує.
Хай зимує. Так, тут перезимує. Ось диви. Диви.
Прикидай земелькою їх.
А ось просто потикала. Давно-давно вже. Вже корінчик пустила. Дивіться. Це вже корінчик. Побачимо.
Ще земля не мерзла і зляглася тільки те, що рядки були наралені, твердіше стало після оранки, а земля не мерзла і...
А хто рукавицю згубила?
і... А я думала, то твоя рукавиця, що ти копала, да, думаю, копає тутечка, так надіває, залишає.
Я вже її десь днів п'ять бачу.
Треба забрати. Сьогодні дві згубив.
Ти б згубив.
Бушлат на і приїхав вже в рукавицях, думаю, скину косу. Ну, бушлат кинув, а бушлат надів, ходив тут. Восьмі дірки.
Оце ціла рукавиця.
Хай тут кучка буде.
Оце як покупляла Наташа торік семено, доцю, купляли ж на, на просторах е, Фейсбуку, так же ж?
Вона і в Тіктоці продає, і в Фейсбуці вона продає насіння сухоцвітів дуже багато видів.
І оце ж в одній її людини купляли. І що оце за рослина, що вона не дала навіть ні стрілки, нічого.
Ну хай стоїть, я не знаю, що його.
Може, кажу Наташі, воно двохрічне. Ну, оце листки такі, знаєте, жорстокі, наче ото у кого на городах був раніше гурошник звали.
Хай стоїть, все одно тут.
Можна було рвати.
Наташа, і оце рвать.
Оце зелене тільки не рви.
Хай побуде, мені інтересно.
Хай воно перезимує, побачимо, може воно на двохрічне яке.
Що воно буде? Ого.
А це ж ти його розсадою садила зелене оце?
Да, все розсадою посадила.
Все розсадою і не дало воно нам нічого. Оце тільки такі зелені листки. Мо хто знає із квітникарів.
Та вже питала, ніхто. Кажуть, коров'як. Ну,
Коров'як, так а що він у, у квітки?
знаєте, людина провірена, бралося насіння у такої людини, вона продає, в неї дуже багато замовлень. Це не халтурщик ця якась продає.
Оре тракторець, як вам видно, пішов. Трактористи в полі оруть, трактористи в полі жнуть. Стараються всі обробити на зиму земельку, прибрати, причепурити, щоб навесні дождатись тепла і земелька вже була готова до посадки, бо це ми картоплю коли посадимо, так само і кукурузу коли вткнемо, а зерничко треба в сроки посадити, щоб дало гарний врожай.
Хай тут кучка буде.
Ну, телочка, ну що ж ти вибігла одна і, і мотаєш, як жид під оранку? О, ось дивіться.
Менеджер у хаті спить.
Не нагріє собі місця. Чи ти замерзла так дуже? Так ото вранці із Бусією таке вони витворяли у хаті, такі в них жирі були, а я їсти готувала, думаю, поки світло є, хліб замісила.
Воно тепло.
Так я за віник і всіх вирядила на двір. Кажу, ідіть, у нас вам так у хаті жарко, маєте відправлятися. Та ще ж і віника не понімають, бо хто ж їх віником бив.
На, метелик. Метелик. Летючка мала, летючка мала. Я маленька птиця.
Учора у день чоловік ліг на дивані.
Лягти ніде.
І вони всі, четверо малих і старий до його, і тільки ляже телевізор дивиться, і вони всі коло його. Повкладалися, не ворухнуться йому.
Так, поки я з вами погомоніла, уже все, уже все при- прибране.
Ой, як жарко.
Г- Головне, знаєте, що в сім'ї, люди добрі, я вам скажу? Подать команду.
Не по команду.
Головне покомандувати. Світло виключилося, на ту, на кукурузу вже їхати пізно. Так, ходімте досадимо часник і разом квітки вирвемо. Ну, сади, часник я, звісно, садила, а квітки не рвала.
Все.
Садочечка, носик змерз. Моє, моє ти сонечко.
Та ні. Не. Йдемо у двір. Ну і попробуй її знайти, де вона оце є. В неї такий камуфляж. Нутелла. Бачу, в петрушці. Пішли додому. Пішли додому. В тебе такий камуфляж, тебе не знайдеш. Ой, який вітер. Пішли додому. Пішли. <laughs> Вилазь звідти. Ну, ви бачите, що вона там, а вона там. Пішли, все. Отак от. <laughs> Справилися. Пішли. Зараз бігтиме. Я думала, ти кріп щипаєш. Щипаєш, там його багато насходило. Тут був вже ж поса... посіяний був. Тепер пона... посамонасаджувався. Ого, скільки, диви.
Ну, що воно?
А, є, ось можна вже такий, дивись.
Завтра буде супчик на сніданок із свіжим кропчиком. Хоча в мене в морозильній камері хватає і кропчику, і петрушка.
Дивіться, скільки його понасівалося, скільки його ще в землі.
Вон, дивись, прибігла, побігла.
О, а я ж кажу, в неї такий камуфляж. Все. На цій веселій ноті. Під...
Вівці їсти вже просять.
Ага, підемо додому. Нутелочка. Нутелка.
Телочка, підемо зараз у хату.
Пішли.